Звідки ви щойно приїхали, де ви були? Просто хотілося б почути вашу історію і те, що допомагало вам у важкі хвилини.
Молитва допомагала. Молитва допомагала. Ну, як я попав на фронт, я давно мріяв попасти, але таких, як я, вже не беруть. І випадково я знайшов у Фейсбуці е, об'яву, що створюється медичний загін швидкого реагування «Гіппократ». І туди можуть попасти такі, як я, непризовного віку, бажаючі. Я заповнив анкету, там вимоги були е, медична освіта, вміння воді, водити автомобіль і стріляти. Ну, я мисливець тридцять п'ять років, так що стріляти також вмію. По всіх я підійшов в їхніх параметрах. І створилася у нас група. В певний час ми були в Франківську на базі, приближеній до бойових, можна сказати, але то був дитячий садок, а не приближений до бойових. Ми там вишкіл пройшли по тактичній медицині. І двадцять другого числа ми виїхали в Київ. Там зустрілися з керівництвом ДУКу, з нашими з, е, волонтерами. Вони нас нам дуже багато речей дали, і тактичні рюкзаки, медичні засоби, оділи нас частково. І потім ми поїхали в Дніпропетровськ, звідти ми попали на базу підготовки ДУКу. Там були три дні, були заняття тактичні, була стрільба, метання гранат, одним словом, готували поступово так нас до, до служби нашої. І тоді я приїхав на місце, мене поставили спочатку під мостом е, при в'їзді в Піски, тому що в Пісках тільки одна бригада знаходилася, тому що вони не хотіли ризикувати багатьма людьми, і тільки одна бригада, чотири чоловіки знаходилася. Водій стрілок, охоронець стрілок, парамедик і медик. От, і наша колега Таня Білінська е, приїхала слідом за мною на слідуючий день і послали в Піски, хоча я бажав я туди попасти, але вона через три дні захворіла. Важко, зараз в неї поставлений діагноз цироз печінки, вона в важкому стані знаходиться в Києві в лікарні, її перевезли гелікоптером. І з того дня я почав в Пісках працювати з неділі двадцять шостого числа. І всі дні до вчорашнього дня я був в Пісках. У нас було спочатку дві бригади, потім одну бригаду відпустили відпочивати, тому що стан їхній був, моральний стан. Люди з зброєю були, вони були ніякі вже. Ми ще трималися і нас залишили.
От, останній виклик, який у нас був. Ну, одним словом, по нас стріляли, по машині стріляли з гранатометів. Ми проїжджали, водії молодці, двадцяти-двадцятидвохрічні хлопці. На швидкості сто, сто двадцять, сто сорок кілометрів треба було проскочити півторакілометрову дорогу, яка обстрілювалася. Стріляли по нас і градами, стріляли з гранатометів, ми, Богу дякувати, не попали. І весь час медики цілилися, цілилися і цілилися. І наш медпункт обстрілювали практично всі дні. А останніх три дні, вівторок, середа, четвер, інтенсивно. В середу я взяв ручку і як я той лист написав, я думав, порахую я. Ну, просто так якось почав рахувати. Вистріли за десять хвилин, п'ятдесят чотири снаряди впало біля нашого медпункту. Наш медпункт знаходився в трьохповерховій будинку, добротно збудованому. Ми і настійно написали господареві, що е, подякували за те, що він побудував такий добротний будинок. Два снаряди попало, і перший, третій поверх із дахом були вже знищені, і залишилося тільки одне перекриття до першого поверху і саме до підвалу. Ми були в підвалі, у нас була буржуйка і свічка, і рації. Все, ми навіть кухні не мали, їсти не готували, харчувалися чим Бог послав, що нам дали, консервами, чай, кава. <clears throat> От, і, і виїжджали на виклики. По першому, ну, тільки нас кликали, незважаючи на обстріл, падають снаряди чи не падають. Я одного разу сказав до водія, до керівника групи, керівник групи водій. Кажу, хоч хвильку почекаємо, може перестануть сипати по нас. А він сказав, що тут і не перестане сипати, їдьмо, тому що нас чекає там поранені. Просто вони якось фанатично, ми до двох хвилин повинні були виїхати. Все одівали бронежилети, каски, все в машині було, наше спорядження, і ми виїжджали. Вівторок ми виїхали, в середу. Дуже, дуже сильне бомбування було, і хлопець з правого сектора, який сидить на небі, там є небо, земля, одним словом, спостережні пункти. Гніздо на церкві було, а небо було на, на п'ятиповерховому будинку самого верху. І він коригує всією дією, обороною і, і артилерією е, з Пісків. Там досить є багато е, підрозділів е, артилерії. Гради. Ну, гради далі, гради стояли кілометрів за п'ять, тому що вони, вони досягають і так позиції сепаратистів. От і він закричав медиків, просто він закричав, аж мороз по шкірі пішов. А, а бомбування таке було настільки інтенсивне, що я засумнівався, що ми поїдемо. Побачив, що всі збираються. І ми поїхали туди.
Не доїхали ми, не доїхали ми п'ятдесят метрів е, через те, що хотіли зберегти машину. Тому що там вже стояло п'ять чи шість машин розбомблених. А в, в сам будинок раз за разом попадали снаряди. Ми вибігли на другий поверх, там хлопчина лежав практично майже відірваною нижньою правою кінцівкою. І е, в коліно попав снаряд, і в праве плече попав снаряд, інший контужений, інший поранення в грудну клітку. І ми почали займатися важчим хворим. Іванка займалася іншим, а я ще якась дівчина була. Почали мобілізувати, пов'язку накладати на, на ту травмовану ногу цьому хлопчині. Молодий, десь років двадцять. І, це, і в сусідню, в сусіднє вікно попадає снаряд, розбомблює, падає перекриття і стеля. Я вже чую, що рушиться будинок, весь трясеться. Якесь таке відчуття було, напевно, тут і все нам буде всім разом, буде братська могила, але є таке відчуття там е- колективізму. Якщо ти не сам, не страшно вмирати, а якщо нас багато, то питання ну не то, що відпадає, а не настільки воно актуальне, що ти можеш загинути, бо нас багато. От, і це, молодці хлопці зорієнтувалися швидко, знали, ну ж він на небі сидів, що по нас стріляють, зорієнтував скоренько нашу артилерію, вона подавила вогонь. Перестали стріляти, ми винесли того пострадавшого на, до дверей, а снаряди далі сипалися. Ярик каже, машина мінус, тобто машини в нас нема. Снаряд попав, побив, ну, вікна всі повилітали, і два колеса пробиті, ми не могли їхати, ну там такі колії, воно позамерзало, все болото. Ми без машини і поранених троє, треба було терміново вивозити, десь хлопці якусь Тойоту знайшли. Ми тих всіх двох зіпхали. Ярик тоді поїхав на тих спущених колесах під міст, вхопив першу попавшу машину і приїхав і вивез третього, і зі мною разом пораненого. То було таке саме, <laughs> саме, що страшне.
Пане Тарасе, ми знаємо, що ви приїхали відновити сили і знову вирушите в бій.
Та?
Знову туди ж, у ті самі піски.
Та?
А що, що вам допомагає морально, як ви налаштовуєте себе і де знаходите силу от, знову їхати в ту гарячу точку?
Я б сказав, що стан душі. Тут більше нічого не придумаєш. І молитва, молитва, і, і я знаю, рідні мої діти, внучки, рідні мої товариші, дорогі мені люди. А поїхали ми також для того, щоб молоді не брали туди. Якщо з нами щось станеться, ми вже своє прожили.
Поїдемо, так. У нас е, наша е, бригада виїхала, такі чотири, четверо нас е, відпустили, а дванадцятеро наших ще там. Сьогодні поступово їх в цей вводять на позиції. Поїдемо, так? Нам сказали, ті, що вже бувалі, що вже по року воюють, кажуть, через тиждень адреналіну стане менше, і ви вже будете проситися заберіть. Ну, одним словом, домовлятися про те, щоб, е, це, щоб бути задіяними.
Зрозуміло. Пане Тарас, е, ми бажаємо вам в першу чергу здоров'я, здоров'я фізичного, здоров'я морального. І дякуємо від імені, напевно, не тільки золочів'ян, а всієї е, української землі за те, що ви її оберігаєте. І завдяки таким, як ви, наші діти, сподіваємось, будуть жити у справжній незалежній державі. Дякую вам.
Вам також дякую.
Нехай слава Україні, нехай щастить.
Дякую за таку зустріч.